Минулоріч львівській митниці вдалося скерувати до державного бюджету майже 80 мільярдів гривень. Це один із найкращих показників в Україні.
Львівська митниця стала третьою в країні за надходженням до державного бюджету після енергетичної і київської митниці. Ми другі по кількості митних оформлень товарів і перші по кількості особового складу. Ми за минулий рік скерували до бюджету майже 80 мільярдів гривень. Це на 12 мільярдів більше, ніж 2023 року.
Завдяки польським колегам 2024-го вдалося відкрити новий пункт перетину Нижанковичі – МальховІце. Таким чином, протягом минулого року через усі пункти пропуску львівської митниці перетнули кордони майже 3 мільйони транспортних засобів, серед яких найбільше приватних автомобілів. Зафіксували митники й понад 1,5 тисячі порушень митних правил на суму 220 мільйонів гривень.
Винесено 437 постанов про накладення штрафів на суму більш ніж 28 мільйонів гривень. Та фактично сплачено до бюджету майже 18 мільйонів гривень.
Найчастіше намагаються незаконно перевести через кордон культурні цінності, гроші, цифрову техніку і заборонені предмети та речовини.
На виїзд з України у нас були як валютні цінності, книги, монети, медалі, які, грамоти, марки. Щодо ввезення: алкогольні напої більш ніж 500 літрів, також електронні сигарети було вилучено 24 тисячі штуки. Вилучалась також зброя, набої більш ніж 5 тисяч, 2445 одиниць культурних цінностей, більш ніж тисячу айфонів. Було з незаконного обігу вилучено майже 50 кілограм наркотичних засобів, майже 7 тисяч якісь пігулок з вмістом заборонених речовин.
Також минулоріч запрацювала система автоматичного оформлення гуманітарної допомоги.
Було оформлено майже 100 тисяч тонн вантажів гуманітарної допомоги та майже 63 тисячі транспортних засобів, які були везені як гуманітарна допомога.
Частина львівських митників нині захищає Україну від російської навали.
На даний час 20 наших співробітників митниці перебувають на фронті. На жаль, є у нас і загиблі наші працівники, які віддали своє життя за вільну Україну.
Також митники допомагають українським воїнам на передовій матеріально.
З початку війни нашим хлопцям, і не тільки нашим, ще й суміжникам, Львівська митниця передала 19 саме транспортних засобів, 26 спостережних нічних квадрокоптера. Ми передали ще 6 в дорозі. Ми плануємо на даний час 16-ту поїздку майже на всі ділянки фронту.